Інколи трапляється і таке. Затопив я своїх курочок. Прийшов, як завжди, роздавати корм. Включаю, получається, відразу водичку, щоб набиралася. Ось тут бак, краник включаю, водичка набирається в бак, а я собі пішов роздавати корм по годівничках. Одна годівничка там роздав, потім перейшов сюди, роздав. Ну і що, щось мені, чи хтось зателефонував, чи що. Я алло, алло, да-да-да. Ну і що, корм роздав та й пішов собі. Добре, що потрібно було там, не хватало до лотка яєць, 10 яєчок. І виходить, що потрібно було добрати яєць. І я побіг добрати ту кількість яєць, яка мені потрібна. Вже курочки нанесли. І підбігаю сюди. <laughs> І бачу, яку бачу картину, мої дівчатка плавають. Ну, так що отак от. Інколи трапляється. Мало того, що сьогодні дощ на вулиці, і на вулиці, виходить, вогко і мокро, так і ще я їх і в курничку притопив. <laughs> Ні, ну, що поробиш? Нічого вже не поробиш, нічого. Зараз підчистимо все це діло. Воду вже спустив, практично вся зійшла. Зараз займаємося уборкою і підстелимо сухенького. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Так що ось інколи таке трапляється. Ну нічого не поробиш, буває. Так це ще добре, що я зайшов сюди. Ну, як то кажуть, що не трапляється, то до найкращого. Тому що ми поїхали в Умань, і представте, якщо б я не зайшов сюди і не потрібно мені було б якраз до того лотка добрати там невеличку кількість яєць. А щоб було всього чітко, яєць було б скільки потрібно. І ми собі зібралися і поїхали. І приїхали б годинки через 4, і оце б 4 години тут летіла б вода. Ну, було б <laughs> набагато гірше. Ну, а так нічого. Зараз наводимо марафет. Все, вже в нас тепер краса і порядок. Підстелив. <laughs> Все сухеньке, все чистеньке. Все. Тільки перед цим, десь дні два, напевно, що тому назад, навів у них тут порядок, вичистив, попідстеляв, зробив дезінфекцію, обробив від, получається, паразитів розчином бутокс.
І тут тобі на. Ну нічого, все. Бистро ми це все діло виявили і, так скажемо, знешкодили. Підстилковий матеріал використовую солому подрібнену, пропускаю її через млинок і отримуємо ось таку міленьку-міленьку, получається, фракцію. Дуже чудовий підстилковий матеріал. Тому що якщо використовувати солому таку неподрібнену, то дуже швидко вони її втрамбовують. Вона гірше, виходить, впитує вологу. І потім, коли йде вичищання, то її дуже тяжко все це діло, виходить, вичистити. Можна встановити на цю ємкість поплавкову систему. До речі, вона там і стоїть, просто я зняв поплавок. Ну, не знаю, до цього часу воно мені якби не подобалося, вірніше, не потрібно було, щоб набирався постійно повний бак і підтримував, получається, той рівень. Так як я пропойки часто робив до початку яйцекладки несушки, і мені кількість води велика така не потрібна була. Я використовував це все в ручному режимі. Можливо, зараз поставлю поплавок і нехай буде автоматично все це діло набирається. Ну, але теж поплавок — це така штука теж. Якась мусоринка попаде, заб'ється, фільтрів немає на системі, нічого не стоїть. Тобто для поплавка потрібно ще й, ну, краще, щоб фільтра стояли. Ну і сама система напування, ось оця колокольна поїлка, получається, вона працює чудово. Подобається мені, ну, супер. Але ж в неї теж можуть бути, так скажемо, свої бздики. Ніпельок всередині підзабився, і все, і водичка з неї летить на землю. Якщо у ємкості води невелика кількість, вона вибігла і все. А якщо в ємкості буде вода постійно, то відповідно і з цієї, получається, поїлочки вода буде постійно бігти. І за ніч може набігти тут, ну, така кількість величенька. А так, якщо я набираю ту кількість, яка мені потрібна, ну як зараз, на даний час, я знаю, допустим, що мені потрібно там 20, 25, 30 літрів води. Ось я наточив, ну, як трішки як більше, як півбака, я набираю все. От вони за день цю кількість випивають. Ну, оця кількість і вибіжить, якщо там щось трапиться з цією поїлочкою. А якщо буде поплавок стоять, Ну, буде воно бігти, поки я тут не покажусь. Ну і звісно, як я вже говорив, що потрібно, звісно, робити навіс, тому що ось при вході тут дуже швидко вже забруднили вони підстилочку, тому що на вулиці грязь, вони її там місять і несуть в приміщення. Ось отаке отут болото. І все це діло вони ногами калашматять і потім несуть в курничок. І звісно, що там потрібно буде дуже часто, ну, підстелять, поповнювати підстилку. Коли сухенько на вулиці, то, ну, цього робити не потрібно. А так зараз потрібно це робити частенько. Ну, в цьому році, звісно, вже не встигну я нічого зробити. Напевно, що вже на слідуючий рік потрібно тут організовувати, звісно, навісик. Ну, а поки що, як то кажуть, маємо те, що маємо. Потрібно ще доопрацьовувати курничок сам. Потрібно утеплити двері. Потрібно в дверях зробити лаз, поцепити туди шторки на цей лаз. І щоб двері були постійно зачинені, а курочки виходили через цей лаз. І зробити заслонку на лаз, щоб на ніч зачинялися. Зранку прийшов, підняв цю заслоночку і курочки через шторки вийшли на вулицю. Тому що вже холодно. І для того, щоб, так скажемо, система мікроклімата в приміщенні працювала так, як потрібно, то потрібно двері зачиняти. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.